У цьому відео я покажу, як зв'язати ось такий кардиганчик з пряжі пух норка або з китайської ангори. Я витратила приблизно сорок п'ять-п'ятдесят грамів цієї пряжі. Цей кардиганчик підходить для лялечок Паола Рейна. Ось вона, Маніка. Сьогодні вона буде нашою моделлю. Кардиган абсолютно безшовний. Спочатку я в'язала знизу вверх, потім з'єднала ось тут по плечиках, а потім ось тут я підняла петлі для рукава і в'язала їх за колом візерунком малинки. Схему, звичайно, я надаю там у відео далі. І зараз давайте подивимося, як цей кардиганчик вже виглядає на моїй ляльці Маніка. Аутфіт на ляльці Паола Рейна. Показую з різних сторін. Рукавчик в мене такий спущений. Можна одягати під спідничку, як в мене, ну а можете одягнути і під джинси. І давайте нарешті привітаємося. Мене звати Наталія, ви на каналі Dollslook. Я ляльковий стиліст, а це означає, що з таких звичайних лялечок я роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут в інстаграмі. Або для особистого спілкування доєднуйтесь у мою групу Телеграм. Усі посилання я залишила у описі до цього відео. Ну і далі я запрошую до в'язання цього кардиганчику. І починаємо в'язання спицями три міліметри. Нам потрібно набрати шістдесят три петлі. В'язати я буду у дві ниточки. І далі ми будемо в'язати резинкою одна лицьова, одна виворотна. У висоту пров'яжіть, будь ласка, чотири ряди. І резинка в мене готова. Далі я переходжу на спиці три з половиною міліметри і ми будемо в'язати наш візерунок. Починаємо в'язання з кромочної, її знімаємо. Далі в нас три лицьових. один, два, три. Далі дві виворотних. один, два. Далі в нас шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в нас дві виворотних. Далі ми в'яжемо тридцять п'ять петель просто лицьовими. Пров'язали. І далі в нас іде дві виворотних. один, два. Далі пров'язуємо шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Далі дві виворотних, один, два, і залишилось три лицьових, один, два, три. І останню кромочну пров'язуємо виворотною. Ось так. Лицьовий ряд ми пров'язали, і виворотний ряд ви просто в'яжете за візерунком. Там, де лицьові – лицьові, а там, де виворотні – виворотні. Я пров'язала виворотний ряд, і зараз у цьому лицьовому ми будемо робити перехрест петель, там, де в нас було шість лицьових. Покажу один раз, хто не знає, щоб було зрозуміло. Першу петлю ми знімаємо, далі в нас три лицьових, один, два, три. Далі в нас дві виворотних, один, два. А далі в нас шість лицьових, це буде наша косичка. Ми беремо допоміжну спицю і три петлі ми будемо просто знімати і залишати за роботою. Тобто я знімаю три петлі, ось так. Далі я пров'язую три лицьових, один, два і три. Далі з допоміжної спиці я повертаю назад наші три петлі, один, два і три. І теж пров'язую їх лицьовою. один, два і три. Далі в нас дві виворотних, а вдалі наші тридцять п'ять лицьових, ми їх так і пров'язуємо лицьовими. І я дов'язала до наших двох виворотних, пров'язуємо їх. А тут в нас шість лицьових, які ми також будемо зараз перехрещувати. Я беру знов допоміжну спицю, знімаємо три петлі за роботу і залишаємо поки. Далі пров'язуємо наступні три лицьових, один, два, три. Повертаємо назад на нашу спицю три лицьових, два і три. І також пров'язуємо їх <clears throat> трьома лицьовими. один, два і три. Далі в нас дві виворотних. І останню в нас три лицьових і одна кромочна.
Ми робимо перекрест наших косичок через кожні сім рядів. У виворотних рядах ми пров'язуємо завжди петлі за візерунком, лицьовий лицьовими, виворотний виворотними. В'яжемо зараз на необхідну нам довжину. Дивимося, що в мене виходить. Я пров'язала ось таку довжину, зараз скажу, скільки це у сантиметрах. Це виходить, ви бачите, шістнадцять сантиметрів. Або по косичках можемо порахувати також у висоту, це один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. шість косичок. Далі я хочу розділити наше в'язання на три частини. Для цього мені знадобляться ще дві спиці. І я буду пров'язувати ось тут за візерунком п'ятнадцять петель. п'ятнадцять петель я пров'язала. Далі я підключаю ще одну спицю і буду пров'язувати лицьовими тридцять три петлі. Ці центральні петлі я пров'язала, наступні п'ятнадцять петель я далі не пров'язую, тому що ми зараз в'яжемо оці тридцять три петлі, це наша спина. І я зараз поворачую в'язання на виворотну сторону, і далі я буду пров'язувати у висоту ще дев'ятнадцять рядів. І як ви бачите, я вже пров'язала нашу спину. Зараз я буду цю ниточку відрізати. Відрізайте, будь ласка, цю ниточку на довжині приблизно тридцять сантиметрів, тому що вона нам може знадобитися. Ці петлі я буду поки залишати так на спиці, а ці дві бокових частини ми будемо в'язати одночасно. Для цього потрібно зробити два окремих клубочка. Один для цієї сторони і один для цієї сторони. Починаємо доєднання нашої ниточки з цього боку, тому що ми тут зупинилися і почали в'язати одразу спину. Тому ми зараз пров'язуємо лицьовий ряд і пров'язуємо виворотний. Цю бокову частину я пров'язала. Також у виворотному ряді ми будемо доєднувати іншу ниточку до цього боку. І також пров'язуємо цю сторону виворотний ряд. І далі у лицьовому ряді ми будемо робити зменшення петель. Показую, як я роблю зменшення петель. Першу петлю я знімаю, а дві наступні петлі я буду пров'язувати лицьовою, але я хочу їх розвернути ось так, щоб не було видно, що я тут їх пров'язала разом. Я розвернула ці петлі і ось так знизу я пров'язую їх разом лицьовою. Ось, бачите, не видно, що воно пров'язано разом. Ну і далі за візерунком я пров'язую до кінця ряду, а у цьому ряді зараз покажу, як буду робити.
І переходимо до зменшення петель з цієї сторони. Тут я буду робити зменшення ось тут, наприкінці. Тобто ми зараз пров'язуємо за візерунком. Ось в мене залишилося наприкінці три петлі. І зараз у ці дві петлі я просто пров'язую разом лицьовою. Тут я не буду їх розворачувати. Ось так. Все, і кромочна виворотна пров'язали. Далі я буду робити зменшення петель через кожні три ряди. Я пров'язала у висоту симетрично до нашої спини. Всього я зробила чотири рази зменшування петель. І зараз я маю по одинадцять петель на цьому плечі і на цьому. Будемо їх доєднувати до спини. Я буду це робити ось так, то я буду з виворотної сторони доєднувати оці петлі і оці разом зі спиною. У спині ми залишили довгу ниточку, я зараз її скористуюся. А цю ниточку від плеча я просто відріжу і потім ми її заховаємо. І ще мені знадобиться гачок. Показую, що я буду робити. <clears throat> Я буду зараз пров'язувати разом лицьовою петлю з цієї спиці і з цієї. Ну, щоб мені було зручно, я оцю петлю просто перекину зараз сюди. Це не обов'язково робити, якщо вам зручно і так їх пров'язати, то можете в'язати як вам зручно. Головне, щоб ми разом їх пров'язали. Так, і чіпляюся за цю ниточку і пров'язую їх лицьовою. Так, є. Але зараз в нас що виходить? Ми пров'язали дві петлі разом, і в нас є ще ось ця петля. Тому далі ми пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Так, показую ще раз, що я маю на увазі. Оцю петлю я знімаю. Так, одягаю зараз на цю другу спицю і оцю третю теж. І разом їх пров'язую просто лицьовою. Ось так за ниточку. Ось, бачите? І таким чином я їх буду з'єднувати і закривати оце плечо. А ось цю останню петлю я просто одягну на цю спицю, де в нас петлі спини. І переходимо до нашого другого плеча. І це плечо ми будемо з'єднувати ось так. Я поворачую в'язання своє.
І ми будемо з'єднувати з цієї сторони, бо ниточка в мене ось тут, для зручності. І робимо так само, тобто на плечі, я нагадаю, в мене одинадцять петель, і нам потрібно їх з'єднати зі спиною. І ось цю останню петлю з цього плеча я також сюди одягаю на цю спицю, де в нас петлі спини. Якщо вам не дуже зручно так з'єднувати плечі, можете скористатися голкою, як вам буде зручно. Далі ми будемо робити обв'яз, тобто я буду ось тут набирати петлі з цієї косички. Ось дивіться, в нас була кромочною, ось тут я буду набирати петлі. І ми будемо обв'язувати ось так повністю резинкою, одна лицьова, одна виворотна. На резинку я рекомендую взяти спиці три міліметри, як ми починали і тут. І краще використовуйте на тросі або, ну, на шнурці, я не знаю, які у вас є. Можете, звичайно, якщо немає ніяких, то використовуйте, <laughs> які є, бо це буде більш зручно. Я спочатку буду підіймати ці петлі, дивіться, ось ця косичка, але я буду цю косичку не повністю ось так використовувати, тобто, бачите, я буду тільки за це одне вушко підіймати, без ніточки, тобто моя мета підняти їх. І за одне вушко я буду чіплятися, ось так, ось так, ось, бачите, чіпляюся тільки за краюшок вушка. І ось так по, по всьому периметру піднімайте петлі. Давайте подивимося. Зараз я просто без ніточки ще не приєднувала, просто одягнула ці петлі на свої спиці. Все. Яка їх кількість, я взагалі не знаю. Але можу вам сказати точно з свого досвіду, що якщо ви пров'яжете оцю кожну петлю, у вас буде негарно, тобто резинка ось так якось там стягне в'язання і буде некрасиво. Тому зараз ми приєднаємо ниточку, але коли ми будемо пров'язувати, ми в'яжемо перший ряд тільки як установочний. Тобто ми резинку не в'яжемо. Ми будемо в'язати усе лицьовими, тобто це просто установочний ряд. І оці петлі ми будемо нібито скрещеними в'язати. Я зараз вам покажу. І давайте доєднувати ниточку. Першу петлю я буду пров'язувати, звичайно, лицьовою. Пров'язали лицьовою.
Далі наступну петлю я пров'язую, дивіться, в мене ось вона така. Якщо я буду її отак пров'язувати, дивіться, у мене буде отака дирка. Мені так не підходить. Тому я в'яжу ось так за задню стінку, нібито скрещеною, ось так. Бачите? Зовсім інша справа. Ну, підтягую тут, звичайно, ниточку, щоб в'язання було таке міцне. І дивіться, ось тут з протяжок, але не ось тут збоку, да, щоб наш візерунок не порушувався. І ось тут, дивіться, в коріння, да, між петлями ми будемо протикувати гачок і через нього діставати ще додаткову петлю. Я буду робити такі додавання петель приблизно через дві-три петлі, і зараз вам скажу, скільки це в мене вийде. Зараз в мене на спиці сто тридцять одна петля, і я пров'язала перший установочний ряд, усі петлі в мене лицьові. А другий ряд я буду, ось тут він починається в мене з виворотної сторони, буду пров'язувати вже одна лицьова, одна виворотна, і таким чином я пров'яжу у висоту п'ять рядів. Резинку я пров'язала і хочу показати, як я закриваю петлі. Першу петлю я знімаю, потім в мене йде петля виворотна, я її пров'язую, ось так, а цю першу одягаю на неї. Далі я в'яжу петлю лицьовою і одягаю на неї оцю першу петлю. І таким чином я роблю до кінця, тобто в'яжу одну петлю за візерунком, наприклад, виворотна, одягаю на неї першу петлю і так далі. І після закриття резинки ми переходимо до наших рукавів. Зараз вам потрібно взяти спиці три з половиною міліметри і набрати ось тут за колом. Я підняла тридцять петель зараз в мене на спицях для рукава. Пров'язала один лицьовий ряд, це в нас установочний. І далі ми будемо в'язати за цією схемою. Я пров'язала необхідну для мене довжину рукава. І зараз потрібно скоротити петлі таким чином, щоб залишилося двадцять петель. Після скорочення петель я пров'язала резинкою висоту п'ять рядів. І потім ми просто наш оцей манжет закриваємо. І ось такий рукавчик в мене вийшов. Ниточки я пізніше заховаю. Наступний рукав ви в'яжете самостійно, абсолютно так само, як ми в'язали ось цей. І нарешті мій кардиганчик вже готовий. Мені залишилось тільки його попрати, ниточки вже я заховала. Я думаю, що він ще витягнеться і буде ще гарніше і пухнастіше.
І якщо мій майстер-клас вам сподобався і вам все вдалося зробити, буду дуже вдячна за ваші подобайки, за підписку на мій канал. Я бажаю усім натхнення, гарного настрою. Па-па!